Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує свою роботу, і сьогодні в центрі нашої уваги ще один українець, який грає на чемпіонаті Європи в Румунії. Це юний киянин, міжнародний гросмейстер Ігор Самуненков, про якого, чесно кажучи, ми вже давно не чули. І ось Ігор нарешті знову радує нас своєю грою, цього разу в дуже масовому турнірі. 375 шахістів беруть участь в чемпіонаті Європи, і Ігорю в першому турі дісталася досить цікава суперниця, трошки старша за нього польська шахістка, майстер ФІДЕ серед жінок Мартіна Староста. Рейтинг нашого гросмейстера більш ніж на 300 пунктів вищий, але, забігаючи наперед, скажу, що проблем у Самуненкова в цій партії було предостатньо. Отже, Е4 зіграла польська шахістка, С5, сицилійський захист. Кінь F3, кінь С6, Д4, розмінялися, Е6, кінь С3 і ферзь С7. Слон Е3, грають білі, А6. Ферзь F3, і у цьому положенні чорні просувають пішака на H5. Це досить популярний нині варіант, який вперше застосував латвійський гросмейстер Мішковс у 2016 році. З того часу цей варіант обріс теорією, дуже багато партій на високому рівні було зіграно. Ну і ось після довгої рокіровки b5 зіграв Ігор і ферзь g3 грають білі. Це продовження з розміном ферзів є основним в даному варіанті. Забирає на g3 Ігор, HG, відкриваючи крайню вертикаль, слон c5, король b1 і подвійний розмін на d4. Слон b7. Раніше в цій позиції зустрічався хід А4. Білі чіпляються за пішака b5, як, до речі, було в не такій вже давній партії між Семюелем Севяном і нинішнім чемпіоном світу Домрадж Гукешем. Але в нашому поєдинку білі застосували новинку – слон Е2, нападаючи на пішака H5. Тут чорні могли без проблем захиститися, спочатку зігравши Е5, проганяючи туру, а далі кінь F6. Але, вочевидь, в цьому варіанті українцеві не сподобалося те, що дуже послабляється поле d5, та й пішак d7 стає відсталим. Тому Самуненков наважується на цікаву позиційну жертву пішака в ендшпілі, розвиває коня на e7, і після взяття на h5 чорні грають кінь c6, проганяючи туру, ставлять короля на e7. Чорні тепер захоплять контроль над вертикаллю h. Чи дасть це їм можливість повністю компенсувати пішака? Скоріш за все так. А от про шанси на перемогу питання відкрите.
F4, тура H8, слон F3, D6, король C1, тура H2. Кінь Е2 грають білі, кінь А5. Поки що прямого відіграшу пішака не видно, але чорні створюють тиск на позицію суперниці і обмежують її можливості. Кінь d4 грає польська шахістка, g6, e5 грають білі. Староста намагається конкретизувати ситуацію, навіть повернувши пішака, але зробити позицію на дошці більш зрозумілою. Після взяття розмін на b7, кінь c6 шах, король e8, взяття на e5, але чорна тура тепер забирає на g2, нападаючи на g3. Та білі заходять турою на d7, і позиція далі спрощується. Кінь c5, забираємо кінь e4, загрожує мат, тому b3, взяття на g3 конем і подвійний удар тура f6. Шах, король b1, король e7, але взяття на g6, і партія переходить до коневого ендшпілю, в якому у чорних значно більш активний король. Але білий кінь демонструє виключну спритність. Відходить на e5, після взяття на f4 шах, король f5 і c4. Розмін на цьому полі, і у білих також утворюється прохідний пішак. Е5 грають чорні, король c2, кінь e6, король d3, король f4. Чорні загрожують просуванням пішака з шахом, але білі цілком могли зіграти c5, щоб після e4 відійти на d2, король f3, c6, e3, король e1. Пішак чорних заходить дуже далеко, але зрушити з місця білого короля конем не вдається, тому що білий кінь починає робити шахи. Позиція ця рівна. Та староста вирішила зіграти кінь f6, попереджаючи просування чорного пішака. Король f3 грає Самуненков, і суперники пройшли контроль. В таких ситуаціях, коли контроль пройдено, на годиннику додався час, треба перш за все заспокоїтися, навіть відійти від дошки на декілька хвилин, розвіятись, ну і потім з новими силами сісти за дошку і працювати далі. Білі могли зіграти кінь d5, після шаху відійти на d2 і нічого чорні не досягали. Наприклад, а5, а4, король f2, кінь e3, і це нічия. Але староста поквапилась. Вона, начебто розрахувавши чіткий варіант, несподівано жертвує пішака. І тут Ігор Самуненков замислився надовго. Добре, що час дозволяв українцеві ретельно розрахувати всі варіанти і, врешті-решт, дійти до висновку, що суперниця критичним чином помилилася. І тут Ігор сміливо забирає пішака на c5, а після король c4 не відходить атакованим конем, а просуває свого пішака на e4. Якщо забрати коня, то e3, і тут пішак сильніший за коня. Білі не в змозі зупинити зухвалого чорного пішака. Наприклад, кінь d7, e2, шах і точний відхід на e4.
Тому забирає на Е4 староста, намагається знищити всі чорні пішаки, але після кінь б'є Е4 виявляється, що забрати пішака А6 білому королю не вдається. Тому що після король Б4 чорним не треба рухати свого коня. Можливо, саме тут прорахувалася польська шахістка. Чорні просто грають король Е3 і після король А5 захищають пішака конем, а у відповідь на король Б4 можуть зіграти і король Д4, захищаючи коня, але ще більш чітким ходом є кінь Б7, будуючи на шляху білого короля непрохідний бар'єр. Після король С4, король Е4 чорні без проблем відтісняють білого короля, забирають білого пішака і виграють. Зрозумівши, що прорахувалася, польська шахістка вирішила зіграти А4, але Самуненков акуратно доводить партію до перемоги. Після король Е3, А5 він грає король Д2, у відповідь на король Д4 ставить коня на С3. Якщо рвонути королем на С5, то кінь А2, і після король Б6 захищаємо пішака. Король С5, захист коня, білі безпорадні. Тому поки що король С4 зіграла староста, але після король С2, король Б4, король Д3, чорні вже готові до маневру король Д4, король С5, король Б5, взяття на А5. Тому все ж таки король С5 зіграла староста, але все той же маневр коня. Кінь А2, король Б6, кінь Б4, король С5, король С3, і після король Д6, король С4, король Е5, вилка, суперниця Ігоря Самуненкова здалася. Ось така дуже напружена партія. Польській шахістці майже вдалося зробити нічию проти значно більш рейтингового суперника. Але одна єдина помилка відразу після проходження контролю перекреслила всі її попередні старання. А Ігор Самуненков, хоча й не без проблем, але все ж таки довів свою перевагу в класі, ретельно розібравшись в цьому непростому ендшпілі. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!